Слава Україні! Ворог продовжує свою терористичну практику, намагається знищити українське зерно, тобто атакує промислову та портову інфраструктуру. Не виняток і ця ніч. Спекотний південь, спекотний південь Одеської області. Сьогодні саме туди ворог спрямував свої дрони камікадзе. На жаль, є влучання. На жаль, пошкоджено елеватор. На місці події виникли пожежі, працюють усі рятувальні служби. Поки що, слава Богу, даних про постраждалих не надходило. Сподіваюся, цей список не буде відкрито. Росія – країна-терорист. Росія намагається викреслити Україну з майбутньої зернової угоди і, найголовніше, стратегічно витіснити нашу державу з всесвітнього продовольчого ринку. Впевнений, що ворогу не вдасться реалізувати свої плани. Як би важко не було, прошу усіх не панікувати і, звичайно, тримати максимально стрій. А також хочу нагадати тим, хто фільмував влучання, і вони за кілька хвилин стали з'являтися в російських пабліках. Вас знайдуть, і ви будете покарані згідно чинного українського законодавства. Усі подробиці щодо бойової роботи трошечки пізніше від військового командування. Тихого дня, максимально тихого і продуктивного дня. Слава нації! Смерть ворогам!